Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Влад Про 4662 одразу стає в стичку із Керо. Барабан на барабан, давайте глянемо, хто кому швидше зможе засунути цей самий барабан по саме не балуй, щоби розчехлити. Так, ну тут пропускаю від Destiny, дивися, нам лупаше заразити таке. Так, це в нас рандом, режим бою, зустрічний бій. Немає меточок, значить одна база. Базу, скоріше за все, брати ніхто не буде, на базу всі начхати хотіли, бо тому що кожен хоче в цьому бою на малесенькій карті що зробити правильно, що собі надемеджити. Добре, танкісти, дивимося далі, що у нас буде. 1793 наполеону демеджу є, можна сказати, 1800 у кишені. Після бойовій статистиці маємо. Добре. Ворожбин, що там? Мінус одна гармата Каро 45, яку якраз ми забрали. Це наш кіл був. Цей фошик ніяк не хоче нас пропустити, дев'яточка, зараза така. Не хочеш, щоб ми більше не стріляли, чи що? Що ти такий жадний, ге? Фош. Союзник. А ну давай. Ех, а ну попадай, влучаємо, і це вже прекрасно. Ну тут пропускаємо від цього бичка, дивися, наскільки 637 нам видає. Тут, на жаль, КВНім чуть-чуть не вистачило. Адже ми занадто низько стояли, щоб дістати чубчик оцього бичка Альфа-Чинського. І зараз, дивись, Альпачо до нас заїжджає. Ану, ану, на ти получай. Останні його хітпойнти ми забираємо, вже маємо 2900, і це вже прекрасно. Так, заряджаємо один із снарядів. Ану, ану, на ти получай 6 під... Це наш був підпал чи ні? Не суть, але забираємо. І вже маємо три колика. Після бойову статистику там вафелька внизу їхній ворожий ВЗ, той який колекційний 5А, 111 і Яга. Яга, Яга десь тусується. Яга є. Ягідка. Ягідка малинка. І може бути небезпечно, якщо ми підставимося під нього. Подивися, що він блокує. Що Проджетто заблокував, яка цифра? Невже Капітан Америка почав із свої щити переплавляти і для італійських танчиків, га, танкісти? Таке реально чи нереально? Чи це все ж таки Росомаха Адамантіум свій позичив для Італії і стали конкурентом для американської гілки дослідження? Так, допоможемо твоєму Мавсу, чи ні, чи він сам впорається? Хоче Ану, ану, ну, ну, заходить, ні, не заходить, б'єм лишень по гусеницях. Але, скоріше за все, Так і є, що наш Маус дав собі ради. Дивися, що витворяє їхній ВЗшин. Два колика має після бойову статистику, у нас три. У нас по кількості техніці дуже велика перевага, тому треба що робити правильно? Спускатися вниз і щось пробувати ще напуляти. Даємо разочок і, на жаль, другий раз ми не встигаємо, тому що союзники розстріляли його в пух і прах. І все, друже, танкіст, перемога. Давайте глянемо на післябойову. Так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. 4354 напуляного демеджа, 1251. А шкода за вашою допомогою. Прошу глянути на екран. Так, 3 знищено, 7 пошкоджено, знак підтримка, перший знак класності. Погнали далі. Що по плюсах? 97 684 срібла. Получає в свій сейф, свою копілочку, прем-аккаунт, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди 1500, можна сказати, грубо кажучи, ну хай буде вже й 2. 1502 зірочки вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. А ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій на карті копальні. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Влад Про 4642. І що ж, танкісти? Так, у нас другий бій. Поміняв наш гравець-боєць під ніком Влад Про 4662 техніку. Перейшов із Пармезано Італіано на німців. Це у нас jagdpanzer e 100, друзі. І бос світу Бліц. Давайте подивимося, як цей Альфа-Дрин буде бити ворожу броню. На початку не буде так густо, як хотілося би бачити. Але під кінець буде непогано. Тому дивимося. З вами танкіст. Що буде далі робитися? Їде на напрям важких танчиків. Хоче таки побільше щищати із ворожбинських тімейтів. Дивлюся, не возить він за собою кумулі. А це зле. Чому? Тому що кумулі мають найбільший пробій у даній грі, на даній ПТСАУ, яка могла би вшити майже практично вся і всі в лоб навіть, незважаючи на тверді зони в деяких танчиках. Ріночеронте, подивися, на 813 залітає із бебешинського снаряда. Так, возить за собою 12 фугасів, так? Ясненько. Так, в нас відчилився тестолетальна зброя, в них відчилився Ріночеронте, це якраз те, що ми встигли по ньому вдарити, і це вже прикольно. Так, що у нас тепер режим бою, перевага, до речі, в рандомі маємо три точки. Так, став все ж таки також на захоплення точки з Вазіком, вирішив допомогти чи ні? Ні, з'їхав. З'їхав він з точки, вже хоче, я так розумію, щось нашмаляти. Подивимося, чи получиться. Буде спускатися вниз, там є сотка стоїть.
А може бути небезпечно, якщо він через каток в шиї. Також непоганий альфач. Ах, бляха, подивися. Ну майже ж він був в прицілі. Але довертає трошечки і що? Не влучаємо ми по бачатику, але зате забираємо його тараном. Ну там, в принципі, у нього хітпонтів було небагато, і тому заробляємо один колик після бойову статистику. Так. Є соточка, а ну, хто кого? Він на нас дивиться чи ні? Ні, він на нас не дивився, він по кому шмаляє, ми на 761 йому б'ємо через каточки, і це вже прекрасно. Так, блокуємо 460. Блокуємо 460. І це вже є не зле. Залишається в них 3 ПТСАУ та важкий танк. У нас таке ж саме, але мається на увазі дзеркально. Одна ПТСАУ, 3 важких танчики. Давайте глянемо, хто кого тут розбирати буде краще. І як це все дійство буде робитися. На 60 ТП поїхав бити є сотку. Хто кого там розбере, не знаю. В принципі, наш герой не знає, за що братися. І допомогти нашому союзнику із ворожим тімом, який на 100, є 100. Чи ні? Ото туди спускається, то сюди, дивись, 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 дивись. Є сотка хоче тараном 60 ТП бити чи що. Він там тараном був його чи ні? Ми цього не побачили. Хтось туди, це, бачиш, то там, то сям не знає, кого зробити гам, але наш 60 ТП справляється з цією задачею і дивиться на гриля. Чуть-чуть нижче спускаємося і на ти получай. Гриль 15. Відправляється в гараж, залишається в нас два танчики, везе знову ж таки 111 5А, і ми проти Ягдтигра. Дев'яточки. Добре, давайте подивимося, що тут зараз буде робитись. Так, дивись, Ягдтигр забирає нашого тімку. І спускається вниз. Нам нічого не залишається, крім того, як також спускатися до нього. Чому? Тому що у нас хітпонтів повний бак. Тому можна спускатися до нього і навіть приймати, і не боятися. Адже тут по-любому пріоритет має бути у нас. Дві неповоротки ПТСАУ, куди він? Він нас окружити не зможе, так що потрібно клінчитися, потрібно ПВПшитися і відправити його на чіллі. Хе-хе, танкісти. І маємо три колика після бойову статистику. Правда, здавалось би на початку, що буде мало, але під кінець стало непогано, так як я вам казав. І це, танкісти, перемога. А ми дивимося на післябойову. І так, давайте подивимося на післябойову статистику. 4351 напуленого демеджа, 4600 заблокованої шкоди, 3 знищено, 6 пошкоджено. Перший знак класності. Що по плюсах? Пішов плюс на 90 928 срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, 1305 вільного досвіду заробляє у свій аккаунт також наш гравець під ніком Влад Про 46 62. Ставимо вподобайки, друзі, за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою вже перевага на 3 точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, краще помиріться, це рекомендація від бронебійника. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами, танкісти.